І так щоранку у дитсадку «Пізнайко» день починають з розминки. Основна зброя малюків від грипу – ось такі колони. Та це не для розваги, вони заповнені подрібленим часником. Та й окрім часникового амулету, ці малюки знають, як не захворіти.
Зарядка, щоб бути сильним і мужнім. Яблуко. Яблуко. Навіть ще можна апельсин. Теплі штанішки, шапочки, теплі шарфик, рукавиці.
А ще на обід цибулька з часником, багато води упродовж дня і зволожене повітря.
Під час опалювального сезону включаємо зволожувачі повітря. Діти можуть нормально дихати, тобто не пересушують носоглотку, діти не кашляють, не пчихають. Ще у нас є фітоспальня. Фітоспальня – це на кожному ліжечку у нас є ось такі мішечки. У цих мішечках є трави, сухі трави. Ми їх зволожуємо перед сном дитячі, коли дітки лягають спати, ми їх зволожуємо, вони і на кожному ліжечку у нас є. І тоді йдуть випари трав, м'яти, меліси, вони заспокоюють. Тут є шишки хмелю, заспокоюють, і діти гарно сплять в цей період.
Щодня у садку слідкують, скільки дітей не прийшло.
На кінець грудня місяця захворюваність в ясельній групі становить 3,6%. Що попередньо це є дуже мало. Якщо порівняно з січнем минулого року це становило 15,7%.
Однак у санепідемстанції наголошують, профілактика необхідна й вдома. Насамперед постійно мити руки. Медики кажуть, у окремих садках та школах рівень захворювань підходить до епідемпорогу.
Ми будемо рекомендувати, якщо не загалом по області, то по окремих навчальних закладах, якщо буде високий рівень захворюваності, а ми вважаємо високим це понад 40% хворих дітей, ми будемо рекомендувати тимчасово припинити навчальний процес в окремо взятому навчальному закладі.
Медики радять берегтися у час, коли різко змінюється температура. Цього тижня синоптики передбачають вже потепління. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.